Доброго дня, шановні пасічники і гості каналу. Приїхали на один з моїх точків. Зараз у нас початок лютого місяця і вирішив на сьогодні відзняти відео, тому як у багатьох виникає питання. Погода змінюється. Ймовірно, наступними днями буде йти дуже велике підвищення температури, і у багатьох виникає питання, що робити з бджолами. Бджоли можуть облетітись, гарно, це не гарно, виставляти на сонце, не виставляти і як допомогти бджолам зробити очисний обліт. Ось по прикладу моїх вуликів, як бачите, нижній ляток повністю зачинений. І ось як ми з вами разом бачимо, ось бачите, сидить бджілка. Тобто, що дає зачинений ниж-, нижній ляток? Дає те, що миші до-, не потрапляють до вулика, а наступне це те, що бджоли облетяться тоді, коли буде на дворі, е, тепло. Але якщо трапляється так, що раптом підіймається наприкінці зими, е, температура, і бджоли можуть зробити очисний обліт, то їм треба полегшити зробити цей обліт. А так як бджоли у нас сидять в верхній частині вулика, то, по прикладу ось даного вулика, я проходжу і відчиняю верхні ляточки так, щоб змогло дві-три бджілки зробити обліт. Ось таким чином, як бачите, це надасть змогу, якщо буде досить таки тепло, бджолам без перешкод вийти на обліт, облетітись і повернутися до вулика. Тобто ви не будете втрачати бджіл. Якщо, наприклад, нижню частину відчинити, то досить таки багато мишей знайде у вас вулики. Бджолам буде важко спускатися, підійматися, але сонце їх буде турбувати, вони будуть вилітати, там буде підмор, будуть його витягувати, і це буде шкодити для очисного обльоту бджіл. Тому я пропоную, кому це цікаво, хто хоче полегшити бджолам працю, відчиняти ось так ось верхні ляточки, щоб бджолам полегшити, е, прогнозований майбутній обліт, який може статися на днях. Ну ось по прикладу даної бджолородини ви бачите, як бджолка літає. Тобто зараз у нас вже пішло потеплення, але це тільки плюс десять і в тіні. Якщо прогнозують плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять на днях, то бджоли облетяться. І чим швидше вони повернуться до вулика в своє гніздо, тим менше варіант того, що буквально через годину зник-, зникне сонце і більшість бджол може застити на вулиці. Тобто треба їм допомогти з майбутнім обльотом. Ще, до речі, скажу так, в кого немає верхнього льотка на горі, то треба було б відкрити нижні льотки Я сьогодні ще буду на іншій пасіці, покажу вам інші системи і прочистити підмор, тобто дати бджолам можливість вийти на обліт. Так я кожного року допомагаю бджолам, де немає верхніх льотків, забираю підмор і таким чином даю змогу бджолам краще облетіти, щоб бджоли їм, мертві бджоли не зашкоджували. Ну, як бачите, підмору в мене небагато, ну, але є, це нормальне явище в кожній сім'ї. І оставити ось таким чином, щоб льоточок був привідкритий, щоб заодно і просушило сам вулик, якщо він у вас дерев'яний, та навіть якщо не дерев'яний, там є волога, щоб просушило і бджоли по сухому могли вийти і облетітись. Ось, до речі, це стосується пам'яті бджіл. Якщо видно, верхній льоток у нас відчинений, виходять через верхній, а повертаються на нижній. Пройшло п'ять місяців зимівлі, ну хай чотири з останнього обльоту. Як бачите, бджілки помнять, що вони поверталися на нижній льоток. Але при гарній погоді вони трошки полазять, полазять і повернуться туди, звідки вони вийшли. Можна, звісно, той, хто хоче, зараз відчиняти нижній льоток для того, щоб бджолам дати змогу як можливо скоріше повернутися до вулика і не замерзнути, якщо температура навколишнього середовища дуже різко зміниться. Взагалі-то, якщо ви знаходитесь на пасіці, то, звісно, потрібно було б відчиняти і нижній льоток, обидва, для того, щоб надати бджолам змогу як можливо скоріше повернутися до вулика. Ще один цікавий фактор, ось, наприклад, дана лінія бджолосімей в мене стоїть задньою частиною до сонця. Тобто сюди у нас світить сонце, а ось, наприклад, тут де льоток, як бачите, ось передня їхня частина, тут у нас тіньок, але бджоли, в принципі, непогано, як ви бачите, йдуть, літають і повертаються до себе вулики. Тобто це каже про те, куди ставити бджіл, тіньок, не тіньок, на сонце і якою стороною. Тобто краще було б, звісно, їх поставити на сонце, але якщо бачите, там ззаді дерева, і мені більше подобається, коли влітку я знаходжусь в тіні і проходжу, оглядаю вулики. Ну, як бачите, ось по прикладу даної бджолосімейки, в принципі, гарно, досить таки непогано пішли на обліт. І плюс до того, те, що я кажу, це льоток, який потрібно їм відкрити для того, щоб полегшити обліт, для того, щоб бджоли швидше поверталися до вулика. Ось, як бачите, пройшла буквально одна хвилинка, відкрив ширше льоток, полегшив бджолам вхід і вихід, і, як бачите, такої кількості бджіл вже на прильотній дошці немає. Тобто вони можуть вільно виходити і заходити, їм нічого не перешкоджає. До речі, буде нечесним, так як я з даної пасіки продаю бджолопакети, і тут відбувається обліт маток карніки, треба хоча б декілька сімейок відкрити і показати вам зимівлю, як зараз відбувається зимівля карніки. Ось, як ви бачите, зараз зніму Криша без утеплення, тобто холодна зимовка, і ось воно гніздо. Зараз подивимось, де і як сидить бджолосім'я. Чесно кажучи, перший раз я її відкриваю. Спочатку зимівлі. Ну, ось як бачите, вони дійшли тільки до середини. Скільки сидять? три, шість на семи рамках. Зайняли, як я завжди кажу, шість рамок. Ось так гарно, в спокої, навіть зараз, коли на вулиці тепло, тихесенько бджоли сидять. Як видно з відео, пасіка та, яка знаходиться на сонячній стороні, там, де вулики більше прогріваються сонцем, пішла гарно на очисний обліт. Як бачите, бджоли літають. Ще раз повторюю, зараз плюс десять навколишньому середовищі температура. Оставте свій коментар, мені дуже цікаво. Як ви вважаєте, чи потрібно виставляти вулики на сонце для того, щоб бджоли як раніше змогли зробити очисний обліт? Друге, чи потрібно обов'язково відчиняти нижній льоток? Ось як бачите, синя сім'я йде на верхній льоток, питань немає. Білий вулик, тут бджоли вилітають зверху і, як я вже сьогодні сказав, ось бачите, повертаються на нижню частину. Тобто я сам розумію, що треба було б відкрити нижній льоток для того, щоб бджоли повернулись, але якщо ви постійно не знаходитесь на пасіці, відкритий нижній льоток, це значить, що туди підуть миші. Так? Треба його було б потім закрити. І питання в тому, що, ну, не знаю як, можливо, треба відчиняти, не, не треба. Я практикую ось таким шляхом, як бачите, на інших сім'ях верхні льотки відкриті, бджоли літають на верхній льоток, але поодиноко є таке, що вони налізають на нижній і з часом, як бачите, повертаються на верхній льоток. Тобто я тут цілий день не буду, я привідкрив їм більше верхні льотки і уїхав. Ось бачите, яка у нас зараз сонячна погода. Вода тече, все потаяло, і їдемо на наступний точок, де зовсім друга система вуликів і зовсім другі льотки. Приїхали на наступний точок, який ми недавно знімали, і зверніть свою увагу, це для початківців. Тобто пасіка, якщо бачите навколо, вона обросша деревами, тобто зелена загори. Це правильно. Це дає те, що пануючі вітри не видувають бджіл, і якщо відбувається ранній очисний обліт, менше бджіл гине, так як вони осідають на гілки, осідають там, де сонце, і повертаються до себе вулик. Ось по прикладу цього жовтого вулика я хочу показати пасічникам. Бачите, верхній льоток у мене повністю зачинений, трішечки-трішечки ось остається, а нижній він знаходиться, ось, до речі, бджілка прилетіла, він знаходиться в зимовому режимі. Тобто, що це означає? Сюди виходить волога і бачите, він загинув. Якщо потрібно, можуть вийти бджілки.
Такі льотки зазвичай, якщо ви чекаєте на очисний обліт, треба пройти і прочистити від підмору. Ось як бачите, ось його кількість, ось наш підмор, трошечки прочистити і зачинити знову таки в зимовий режим. Тобто ось так оставляєте ось ці пропили для того, щоб бджоли, якщо вдруг неждано у вас буде очисний обліт, а вас на пасіці не буде, змогли ось через ці отвори вийти і зробити очисний обліт. І, до речі, це не зможе надати змогу мишам е- проникнути в вулик. Ось, як бачите, зараз вітер, наступний вулик, те, про що я кажу, друга система, верхній льоток закритий, знизу лазять бджоли, їм заважає підмор, я так вважаю, і потрошечку повертається до себе вулик. Проходжу ось так, прочищаю льотки, відкрив наступний. Думаю, буде цікаво. Ось бачите, там прополіс і загиблих бджіл зовсім немає. І хочеться зараз відкрити цю сім'ю і глянути. Ну і заодно показати вам карніку, з якої я цього року буду продавати бджолопакети. Я вже показував в своїх відео. Вибачаю за незручність. Подивимось, що в неї робиться зараз. Ну ось, як бачите, сидять посередині. Ця сім'я навіть пережата може на шести рамках. Підмору, як бачимо, знизу немає, тільки крошка. Тобто сім'я досить таки непогано зимує. І якщо все буде добре навесні, то така сім'я дасть гарний бджолопакет. Ось по даній сім'ї вирішив показати початківцям. Значить, бачите, було досить таки немало підмору. Літок я зараз прочистив і зверху, якщо комусь хочеться допомогти, наприклад, у вас слабенькі бджолосім'ї, можна залишати завжди десь трошки менше сантиметра для того, щоб ті бджоли, які потрібно, змогли вийти на очисний обліт, якщо він у вас завчасний. Якщо він не йде так, як повинно, ну, під кінець березня місяця. От таку можна щілиночку оставляти, якщо треба, мишка сюди не зайде, а бджоли вийдуть. І, до речі, хочу показати, хоч підмору багато, не завжди кількість підмору каже про те, що в бджолосім'ї проблеми або вона слабка. Зараз трошечки привідкрию. Ось так. Ну, тобто сімейка непогана, сидить на початку гнізда. Як бачите, вони ще тільки-тільки трохи далі середини дійшли і спокійнесенько собі сидять. Тобто на обльот вони не йдуть зараз, це не завжди означає, якщо сім'я не йде на обльот або там є велика кількість підмору, що з нею все досить таки погано. Сподіваюсь, моє сьогоднішнє відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, підписуйтесь на канал, ставте лайки та до нових зустрічей на каналі.